Єгипетські піраміди.
Єгипетські піраміди знаходяться в Гізі, неподалік Каїра, столиці Єгипту. Єгипетські піраміди були збудовані майже 5000 років тому, ще до нашої ери. Кожна піраміда – це гробниця єгипетського царя фараона. Усередині пірамід знаходяться коридори та приміщення, де встановлені кам'яні труни-саркофаги з тілами померлого повелителя та його дружини.
Стародавні єгиптяни знали секрети збереження мертвих тіл. Через тисячі років дослідники пірамід знаходили в них мумії, останки похованих, що добре збереглися.
Загалом у Єгипті виявлено 118 пірамід, багато з них майже зруйновано. Найбільша та найвідоміша з пірамід – піраміда Хеопса. Її висота близько 140 метрів. Поруч із нею знаходиться і Великий Сфінкс, скульптура у вигляді лева з головою фараона Хефрена. Піраміда Хеопса – єдине із семи чудес стародавнього світу, що збереглося до наших днів. Піраміду Хеопса будували 100 тисяч рабів упродовж 20 років. Піраміда Хеопса побудована з блоків вапняку, базальту та граніту. Раніше вона була фанерована білим пісковиком, а верх піраміди був прикрашений пірамідіоном, позолоченим каменем у формі піраміди. Багато років тому, коли араби пограбували та спалили Каїр, мешканці міста взяли облицювання з пірамід, щоб збудувати собі нові будинки.
Завдання. Знайди на карті світу Єгипет та його столицю Каїр. Гіза, піраміда Хеопса і Великий Сфінкс знаходяться трохи на південь від Каїра. Знайди на карті річку Ніл. Чи знаєш ти, що Ніл – друга по довжині річка у світі після Амазонки?
Давай збудуємо піраміду Хеопса. Вибери шматочок пластиліну відповідного кольору та зроби з нього піраміду. Намалюй стеком квадратики кам'яних брил з усіх боків. Подумай, де в тебе буде вхід до піраміди. Давай пограємо у мумію. Ти хочеш бути мумією чи будівельником? Мумія стоїть нерухомо, а будівельник повинен швидко обмотати її з голови до ніг туалетним папером. Можна грати двома командами по дві особи. Хто раніше і ретельніше замотає мумію, той переміг.
Відгадай загадку.
В Ефесі було спалено храм Артеміди, і Зевса статуя в Олімпії згоріла, зруйнувався маяк в Олександрії, колос Родоський і сади Семіраміди, і навіть мавзолей у Галікарнасі, лише диво збереглося.